Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Мене звати Інна, мені 41 рік і я мама 4 донечок. Саме наймолодший 1 місяць, а найстарший 10 років. Всі вони народилися з інтервалом в 3 роки, і це впливає на нашу родину. Ми намагаємося дати нашим донькам все саме найкраще, починаючи від мирного неба та щасливої мами. Саме про це мій канал, про щасливу маму, як я намагаюся стати щасливою мамою, не зважаючи на те, що коїться навколо, не зважаючи на те, що мені не подобається в цьому житті, як я на це впливаю, як я це змінюю, як я влаштовую свій побут, чим займаюся і як намагаюся розсунути трошечки час для того, щоб хоч на капелюшечку призвести до розвитку себе як особистості та своєї родини. Як це відбувається в житті, ви дізнаєтеся на моєму каналі. Я дуже хочу бути щасливою, але не завжди це вмію. Я дуже хочу приносити користь людям, але не завжди впевнена в собі. Тому запрошую вас на свій канал, де буду ділитися своїм досвідом, де буду показувати вам своє життя, розказувати вам свої думки для того, щоб ви змогли подивитися, здивуватися, змотивуватися, надихнутися, отримати чужий досвід, вчитися на чужих помилках, робити власні висновки і тим самим бути трошечки щасливіше, ніж ви є. Можливо, дехто з вас у пошуках щастя, дехто з вас у пошуках того, чого не вистачає.
З
У мене завжди це є, те, чого мені завжди не вистачає для щастя. Насправді це велика проблема, яка є всередині мене. Хтось, можливо, просто живе і від цього щасливий, а дехто, типу таких як я, постійно незадоволений, постійно нещасливий. І саме про це мій канал. Я нібито щаслива людина, але завжди у мене є те, що мене засмучує, і воно трошечки переважує моє щастя, і мені завжди потрібні додаткові зусилля, щоб знову відчути себе щасливою, щоб згадати, де моє щастя, не в тих побутових дрібничках, які заважають мені жити, а в тих загальних речах, заради яких я і намагаюся жити, заради яких я і намагаюся розсувати свій простір, розсувати свій час, щоб знайти все ж таки ту краплинку радості в житті, яка у мене є щодня.
і.
Але не щодня я її бачу. Ласкаво прошу на канал Порхаюче життя.